Як із цього зробити ось це? Розкажу цілих два рецепти маринаду, а також поділюсь своїми дивними захопленнями. Іноді мені здається, що я роблю чоловічу роботу. Чому саме? Дивись далі. У мене є півтора кілограми ось таких ребер на кісточці. Це перший маринад. До них я додаю сіль, нітритну сіль, кетчуп і молодий часник. Ще трохи перцю і залишаю маринуватися в холодильнику на декілька діб. Другий маринад у мене винний. Тут теж часник, сіль, нітритна сіль, перець, гірчиця, цукор. Сюди теж я додаю соєвий соус, потім додаю кетчуп і біле сухе вино. Маринуватиму я в цьому маринаді свинину теж декілька діб. Чому я використовую нітритну сіль і чому я так довго мариную м'ясо? Тому що в моєму арсеналі з'явилась нова дуже цікава річ. Ось чому я кажу, що іноді мені здається, що я роблю чоловічу роботу. Знайомтесь, це коптильня від Smoky House. До неї я замовила ще й ось такий термометр. І дякуючи сучасним технологіям, ви побачите готовий результат уже сьогодні. В інструкції все чітко і ясно написано, тому я з першого разу змогла зробити все так, як треба. Дорогі мої підписники, в мене є для вас подарунок. Це знижка п'ять відсотків на сайті і в магазині в інстаграмі, якщо ви скажете, що ви від мене, від Vitala Foodblog. Така коптильня недорога, і ви тільки уявіть, скільки смаколиків можна в ній приготувати. Це і м'ясо різні види, і риба, і овочі навіть, ще сир.
А
А чи є у вас коптильня? І що ви зазвичай коптите в ній? До речі, це коптильня гарячого копчення, і вона зовсім недорога. А ще універсальна, її можна використовувати як на мангалі, так на газу і навіть на електроплиті. І я вирішила скористатися ось такою підставкою для дискової сковороди, і це все досить просто. Я робила все за інструкцією, і в мене вийшло приготувати ці нереальні реберця. Боже, як вони пахнуть своє домашнє копчене м'яско і салко. Це щось нереальне. Такому копченому м'ясу треба дати охолодитися. Я навіть бачила в інтернеті, як із такою коптильнею люди коптять м'ясо або рибу навіть у квартирі, уявіть. У ній є отвір для відводу диму. Можна підключити до витяжки. Хто хоч раз в житті пробував домашнє копчене м'яско чи салко, ви знаєте, що це за нереальна смакота. І для того, щоб зекономити кучу грошей, адже такий продукт на ринку дуже дороговартісний. Ви можете один раз замовити собі невеличку коптильню, якої вам вистачить на дуже і дуже багато років, ще й в спадок передасте. Сама коптильня дуже якісна. До речі, завітайте на сайт і подивіться, можливо, оберете для себе ще щось цікаве, адже в них багато різних аксесуарів до коптильні, а також мангали, шампура і таке інше. Що коптимо наступне?